Презентація відбулася в одній з картинних галерей міста. Координатори акції відмічають, що ідея показати ці роботи в Ужгороді виникла майже спонтанно, адже роботи Мекуро Котто якнайкраще відображають тему фесту.
Я думаю, що Ужгород може сприйняти цю виставку на найкращому рівні. Сподіваюсь, що ця виставка, ці роботи будуть імпонувати естетичному смаку тих, хто взагалі відвідує виставки, оскільки тут навіть не стільки еротична тематика цікава, як естетичний рівень робіт, як я вже казав. Для мене суб'єктивно це дуже високий рівень, і мені приємно, що я цю людину запросив і виставив у цьому залі.
17-18 квітня автор фотокартин буде в Ужгороді і проведе майстер-клас для молодих фотографів.
Саме тема цього фестивалю є досить цікавою, мені більш як щось чуттєве, так що мені подобається. Ну, взагалі, з однієї з цих картин я знайома, і було так дуже приємно все ж таки побачити цей оригінал і іншу серію робіт. Так, він мені одразу сподобався теж в інтернет-просторах. Ну, дуже гарні моделі, жіноче тіло, таке чуттєве, з любов'ю, з красою. Мені подобається.
Чимало фотографів зізнаються, що Мекуро Котто дійсно вплинув на їхнє бачення еротичної фотографії. До 2 квітня всі охочі зможуть побачити світлини фотохудожника.